Війна для мене почалася з 2014 року. До 22-го я жила в Бахмуті, там працювала, ми жили, раділи життю, планували щось, мріяли. Рада ВПО я знайшла в чаті місцевому Кременець-інфо. Об'ява була така, що буде починати працювати в Кременці. Так, спочатку, коли все почалось, виклик був дуже, ми не могли згуртуватися. Всі окремо там десь. І ми та, як говориться, создали Раду ВПО, а скільки нас, які направлення взяти, ми не знали. Це надання допомоги переселенцям продовольчої, навчання ВПО, вирощування овочевих культур. Ну, цей проєкт, де ми зараз знаходимося, це молодіжний центр. І як це було спільно зусиллями Благодійного фонду «Рокади», нашої ради ВПО, Кременецької міської ради. І от сучасний ремонт є, де нам зустрічатися, проводити засідання ради.